В цих роботах кожен мазок, незважаючи на всі труднощі та випробування під час війни, несе енергію життя. Кожна з картин Анастасії Калюжняк відображає стан душі, який авторка переживала в той чи інший момент, а також її емоції, мрії та сподівання.
Всі картини, які відображені сьогодні на виставці, це, ну, можна сказати, відображення мого життя. Певні пережиті події, емоції. І мені хотілося б саме позитивно вплинути на глядача, бо розуміємо, що зараз бувають і тяжкі часи, і хочеться, щоб глядач якраз таки наповнився позитивною енергією. І для мене це достатньо важливо – передати саме емоцію.
Загалом на виставці представлено зо два десятки робіт авторки, виконані вони акрилом. На картинах можна бачити знайомі краєвиди не лише Запоріжжя, а й інших міст України, наприклад, Маріуполя. На одній з них Маріупольська вежа. Анастасія каже, ця робота символізує стійкість незламного міста.
В неї цікава історія будівництва. Так як Маріуполь ще постраждав в часи Другої світової війни, і більшість історичних будівель було знищено, дана вежа вона вистояла якимось таким дивним чином. Також вона до сих пір стоїть і вона пережила навіть цю війну. Тобто місто майже повністю зруйновано, але вежа знову ж таки якимось дивним чином встояла. Мені хотілося відобразити саме стійкість цього міста цією картиною.
Анастасія Калюжняк родом з Пологівського району. Розповідає, малює з дитинства, але на виставці не змогла показати всі свої роботи, адже через війну багато з них, на жаль, втрачені. Деякі залишились на тимчасово окупованій території. Також можна бачити на виставці і краєвиди міст за кордоном, наприклад, Франції. Окрім цього, представлена й морська тематика. Усі, хто завітав на відкриття експозиції, кажуть, зарядилися позитивом і отримали масу приємних емоцій. Наприклад, відвідувачу Тимуру сподобалася картина, на якій зображений ДніпроГЕС.
Вона передає оце відчуття прогулянки по Хортиці, по Арочному мосту, коли дивишся в сторону ДніпроГЕСа, бачиш на фоні заводи, з переднього плану бачиш ДніпроГЕС сам, його величність, наскільки він гарно виглядає, наскільки це монументальна споруда. Також мені дуже запала в серце картина, зображена арочний міст з боку ближче до Бабурки. Дуже гарно переданий, саме весна, оце прям відчуваєш, як ти там гуляєш, як дивишся, то все. Та так всі картини дуже гарно.
Відвідати виставку в Центральній міській бібліотеці можна до дванадцятого квітня. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.